Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
З найкращими побажаннями з вами знову Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Осінь – час суперечливий. З одного боку на людину зростає навантаження. Діти до школи, робота, родина. І це добре, бо ніколи пустувати. З другого, за цими самими клопотами можна пропустити важливі речі, від яких залежить безпека нашого життя. Частішають, приміром, випадки, коли хтось забуває вимкнути газ чи засинає з запаленою цигаркою. І не обов'язково для цього бути неуважним. Людина просто може втомитися або не знати, що в її квартирі не все гаразд з газовою системою. Між тим, сьогодні є лічильники, які дозволяють вчасно дізнатися про це і вберегти себе, сусідів та сам будинок. Отже, розбираємося: лічильники, економи газу, світло і води, суворі наглядачі, які обмежують нас у наших потребах, чи янголи-охоронці нашого життя. Зверни увагу.
Це наша планета, з якої ми, люди, висмоктуємо всі ресурси. За окремими підрахунками, ліміт вичерпується до 2012 року. Тож, може, час зупинитися? Копійка гривню береже, а гривні і копійки бережуть лічильники. Хтось приймає їх як обмежувачі свободи, а хтось знає, якщо й обмежують вони, то зайві витрати.
Нет у меня на газ. Колонка у меня, счетчика нету.
Если не было счетчика, вода могла течь целый день.
Конечно, выгодней. В два раза почти.
Ті, хто не мають лічильників, платять за загальним тарифом, який встановлюється окремо в кожному населеному пункті. Ви економите, а ваш сусіда не знає міри, все одно ви платите. Тож, якщо не хочеш сплачувати за нього, варто встановити лічильник і на газ, і на воду. Лічильники на газ не тільки мають фіксувати ваші витрати синього палива, а ще й особливих норм безпеки дотримуватися. Для зручності клієнтів розроблено моделі із правосторонньою та лівосторонньою подачею газу. У приватному секторі краще встановлювати лічильники з термокомпенсатором.
Особливість лічильника з термокомпенсатором, тому що він дає можливість проводити розрахунки за газ по фактичному споживанню того газу, який є.
Зокрема, є лічильники на газ з передоплатою для тих, хто забуває вчасно платити.
Раніше таких лічильників не було, як наслідок вибухи газу, зруйновані будинки і обірвані життя. Люди і досі не поспішають себе остерігати. Між тим, чи варто економити на такому? Вставив картку і живи спокійно цілий місяць. Та коли біда непомітно підкрадається до вашого дому і загрожує випадковим витоком газу, тут допоможе сигналізатор. Він припиняє подачу палива, якщо його рівень в приміщенні перевищує норму.
Если произошла утечка газа, соответственно, он подает звуковой сигнал.
Встановити лічильник на газ дуже просто. Необхідно, перше, завітати до ЖЕКу, написати заяву про те, що ви встановлюєте лічильник. Друге, укласти угоду з газопостачальником. І третє, після встановлення лічильника його опломбовують та знімають перші показники. А раз на 5 або 8 років лічильник знімається на планову перевірку. І нарешті, по четверте, встановлення особистого газового лічильника дасть вам можливість сплачувати суму на 30% менше за ту, що ви звикли бачити у квитанції ЖЕКу. Лічильники води встановлюються окремо на гарячу та холодну воду. Вони здатні вимірювати об'єми спожитої води з робочим тиском до 1 мегапаскаля та температурою до 30 градусів для холодної води та 90 градусів для гарячої.
Вот представьте экономию, если человек даже сэкономит пусть 3 кубометра в месяц, это уже выльется, ну, что-то гривен по 20 примерно.
Якщо ви вирішили встановити квартирний лічильник води, необхідно з заявою звернутися до міськводоканалу. Його спеціалісти встановлять та опломбують лічильник, знімуть початкові показники.
Та варто пам'ятати, що економний хазяїн – це не той, хто встановив лічильник, а той, хто з розумом використовує усі блага цивілізації.
А вже завтра про інстинкт продовження роду і, зокрема, про встановлення батьківства. Програма «Зверни увагу» нагадує всім своїм глядачам, що пропозиції щодо тем, які вас цікавлять, ви можете лишати на сайті www.ramus.com.ua. Архіви програми дивіться на Play Укрнет. А зараз час прощатися. Дякуємо за увагу і до зустрічі. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.